Наставник команди G Metal, ну і Андрій Каніцький. Президент клубу, не бачу, справді, його сьогодні, але е, саме тут на майданчику тут забивають зараз, помиляється Когут, відкриває рахунок. Е, звичайно, зараз невдалі дії. Тут е, Юк, Тітунін, Танський. Передача, Тітунін перед воротами! Ось такий пас є. Тітунін забиває свій м'яч. Класний пас від Танського. І ось у нас рахунок, друзі, зрівняно. Федюк, подивіться, як він іде в обіраж. Сам проривається на дальній зараз Шафранський, але Федюк. Простріл! І залітає м'яч тут до Марахняка, звичайно ж, питання. Цюбка пробиває все-таки там від стійки, я так розумію, від самого воротаря м'яч. Іванишин, удар. Бессонов добре зараз. Передача, Шафранський, знову один. Як вам, напишіть. Перший тайм. Багряк пробиває, Марохняк. Тітунін. Пробиває на місці Денчук. Моментів в рестораторів більше, як на мене. Когут. Пробиває зараз. Когут, Когут перед воротами пробиває. Тож, друзі, ще хвилина в нас в першому таймі цього цікавого дуже футзолу. Удар, Гриник! Від стійки, ну, справді знову помилка, Гриник цей м'яч забиває. Ну, тож ми бачимо, як UNO MAS створює. Номер двадцять дев'ять. Назар Шняк, наставник команди ен джі, Абрамчук на Цюбку якраз. Цюбка пробиває. Гол! Класно зараз пробиває кут. Більярдно.
Анатолій Тітунін третій, Марахняк Василь тридцять перший і Бессонов Юр номер тринадцять. чотири три. Джі-Метал. Ну, взагалі, якщо говорити теж Гриник, Багряк, удар, п'ять! Так розіграш, це так розіграш і Джі-Метал забиває прекрасний зараз м'яч. Там не дало, тому що просто банально десь втратив м'яча. На Федюка. Танський. Це навіть удар по воротах. Тут Гасюк. Це зараз Когут. Гасюк. Когут. Багряк. Все-таки пас і залітає зараз м'яч. Багряк, пас, Когут, гол. Шостий. шість один. Я думаю, що тут Гриник. Гасюк. Гасюк удар. Танський. Шокарів перед воротами. Назад Танський. Удар зараз від Тітуніна. Шокарів. тридцять секунд залишається. Ну, тож, друзі, у нас певну перемогу здобув.